Страшно, моторошно й темно. Відчули цю атмосферу? Так, мова йде про Хеллоуін – день, коли люди перевдягаються у костюми нечисті чи кумедних персонажів, після чого ходять до сусідів та просять цукерки. Хоча це свято не користується великою популярністю в Україні, на відміну від Америки, та все ж має своїх прихильників. Саме тому на просторах інтернету є багато ідей макіяжу різного рівня складності.
To die.
Life is unfair.
Rise, and suddenly, to my surprise,
Для того, щоб додати більше святкової атмосфери, зазвичай використовують декорації. Проте не обов'язково їх купляти, тому що декор також можна зробити своїми руками.
You. Tears falling down at the party.
Right? Seeing you tonight. It's a bad idea, right? Seeing you tonight. It's a bad idea, right? Seeing you tonight. Fuck it, it's fine. Yes.
Here's you. Tears falling down at the party. Saddest.
Вже незабаром по домівках будуть ходити так звані злі духи та демони, котрі будуть хотіти солодощів. З цієї нагоди у відкритих джерелах також можна знайти безліч смачних та креативних рецептів.
I kiss you in the garden, in the moonlight, will you pardon me and tiptoe through the tulips with me?
My monster from his slab began to rise, and suddenly, to my surprise,
He did the mash.
He did the monster mash.
The monster mash.
It was a graveyard smash.
He did the mash.
It caught on in a flash.
He did the mash. We'll keep the showers away, and if I kiss you in the garden, in the moonlight, will you pardon me?
Хеллоуін завжди святкується у ніч проти 1 листопада, але ми живемо у часи існування комендантської години, тому святкування з сусідами прийдеться завершити опівночі. Якщо вам не вдається заснути і жахів за день вам було малувато, можете переглянути культові фільми Тіма Бертона «Едвард Руки-ножиці» або «Сонна лощина», головну роль у яких виконує Джонні Депп. Не можна не згадати про легендарний цикл фільмів «Жах на вулиці В'язів», а для дітлахів є мультфільм, також знятий на основі ідей Тіма Бертона «Жах перед Різдвом» та «Сімейку Адамсів». Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.